Що станеться з вашим організмом, якщо ви просто на тиждень відмовитесь від цукру? Здається, про це вже багато говорили, але я впевнена, що є факти, які для вас будуть новими. По-перше, ви, ймовірно, споживаєте близько 14 чайних ложок прихованого цукру щодня, навіть не здогадуючись про це. По-друге, ви бачили колись таке обличчя. Це називається цукрове обличчя. А ось так виглядає моє обличчя через місяць після відмови від цукру. Уявіть, лише виключивши цукор з раціону. Також у вас зникне той самий кортизоловий живіт, який не вдається прибрати навіть у спортзалі. Ви чули про синдром сухого ока? Найчастіше він виникає через руйнівний вплив цукру на судини сітківки. Я вже не кажу про те, що у вас покращиться пам'ять та увага, зменшиться постійне відчуття голоду, і ви станете менш дратівливим. А якщо додати в раціон правильні добавки, ви відчуєте абсолютно нову, більш насичену якість життя. Напишіть слово БАД в коментарях під цим відео, і я надішлю вам список 5 найважливіших добавок на кожен день.